Всім доброго дня! Христос воскрес! Зі святами всіх, миру, злагоди, здоров'я, тепла в душі, мирного неба нам всім. Поки була свята, не була в себе на ділянці, на садибі. Тут багато чого розквітло. Ось там квітують нарцизики, тут квітують нарцизики. І ось такі розквіли, ціла грядочка дуже гарних, ярко-жовтих, з трубкою нарцизів. Крупна квітка. Цілий рядочок у мене таких нарцизиків. Але дощі, трава росте, дуже багато роботи зібралося. Якось будемо потрошки справлятися. Так, ось такий нарцизик тут в мене є. Я його буду в цьому році пересаджувати, тому що ми тут була ожина і дуже зараз пирій, тому цю ділянку будемо від пирія відчищати, освобождати. І ці нарцизи ми викопаємо, пересаджу в друге місце. Такі красунчики.